Отож, я б хотіла сьогодні ще насправді торкнутися і важливої теми, якщо ми кажемо і а, про Верховну Раду, то там лежить і законопроєкт, точніше не лежить, а втік вже назад до уряду законопроєкт про мобілізацію. І насправді це питання залишається актуальним, оскільки дуже багато дивних речей відбувалося навколо цього документа, і врешті-решт його зараз мають доопрацювати спільно з Міністерством оборони, з Генеральним штабом і винести, ну, до Верховної Ради вже не сире яблуко, а вже таке запечене нормальне яблуко, так би мовити. До нашого етеру доєднується народний депутат від фракції «Голос», екс-військовослужбовець Збройних сил України Роман Лозинський. Пане Романе, вітаю вас.
Вітаю вас, тільки не екс-військовослужбовець, а досі, досі військовослужбовець.
А ви досі, так, бачите, я цей, я думала, ви повністю...
Вже не в зоні бойових дій на цьому етапі, не в зоні бойових дій, але так, військовослужбовець.
Так, все, перепрошую, бо я думала, ви повернулися до Верховної Ради і вже цей, більше займаєтеся питаннями в Верховній Раді, ніж на передовій. Зрозуміло. Військовослужбовець Збройних сил України. А, знаєте, я хотіла для початку якраз вас запитати, бо Зеленський сьогодні виступив з двома ініціативами до Дня Соборності України. Йдеться про множинне громадянство і йдеться про цей його указ, який зараз він правильно про історично населені українцями території Російської Федерації. І от як про ці території, там Кубань і решта там регіонів Росії, де живуть етнічні українці. А яка мета цього указу може бути? Що він зможе змінити, оскільки захистити наших громадян зараз на території Російської Федерації вдається абсолютно неможливим? Чи це просто, ну, це просто може бути якийсь такий загальне пропрацювання нашої стратегії для, ну, на зовнішній світ?
Крок важливий, крок історично справедливий. Питання, чи цей крок серед пріоритетних в даний момент, серед тих кроків, які має зробити президент. Тому що чи Кубань населяли етнічно українці, які спілкувались питомо українською мовою і визнавали себе етнічно українцями. Якщо глянути статистичні і різні дослідження початку ХХ століття, то там знайдете цифри, які шокують всіх. Там більш ніж сімдесят відсотків жителів Кубані говорили українською тисяча дев'ятсот третій, сьомий роки. Але ми можемо дискутувати про це, окей, це важливі речі. Але чому президент не вийшов місяць тому з законодавчої ініціативи щодо мобілізації? Чому він не вийшов разом з головнокомандувачем Залужним і міністром оборони? Чому він делегував це е- і розпочав політичний пінг-понг?
Чому він е, коментує, що, на його думку, не потрібно п'ятсот тисяч, а головнокомандувач каже, що прийшло е, таке от замовлення е, теж не від військових. Ну, тобто, мені здається, що якщо ми зараз зачіпаємо ці нові теми і ці нові кроки, е, про їхню правильність можна дискутувати і конкретику, але мені здається, що зараз ми живемо дві тисячі двадцять четвертий рік, січень місяць, закон про мобілізацію, і тут президент виходить з іншими законодавчими ініціативами, а мобілізацію віддає уряду.
Угу.
Трохи, мені здається, несправедливо, заплутано, і мені здається, це має великий вплив, дуже великий вплив на довіру українців щодо взагалі процесу оновлення всіх підходів до мобілізації.
Дивіться, ви згадали якраз про п'ятсот тисяч, про те, що казав і Валерій Залужний, і Зеленський, зокрема, на своїй прес-конференції. Тепер же ж він дав інтерв'ю і сказав, що, мовляв, він не бачить потреби в п'ятсот тисяч мобілізованих зараз. Я б хотіла, щоб ми послухали цю думку Зеленського, і от в мене тут будуть для вас питання, чи потрібні так, чи не потрібні ці п'ятсот тисяч мобілізованих?
Я на сьогодні, не я особисто, на сьогодні не бачу а, поки що а, потреби мобілізувати півмільйона людей. Скажу вам так. Так. Я вважаю так. Не тому, що мені хочеться якось зараз відповісти і комусь сподобатись. Просто це люди, які... Це не тільки життя, життя номер один. А друга історія – це є відповідні дії, є відповідні операції. І тому я сьогодні не побачив поки що достатньо зрозумілих деталей для того, щоб сказати, що півмільйони треба мобілізувати. Це друге. А третє, я хотів би вам просто сказати, що це ще гроші. І як би хто там не ставився, всі ці фінанси, вони точно не приходять від партнерів. Я хочу, щоб всі розуміли, всі ці заробітні плати для, на мобілізацію, мобілізації, на, на заробітні плати потім наших військових, все це дає український бюджет. І тому, коли ми говоримо півмільйона, нам потрібно думати. Є запит, треба правильно все рахувати.
То нам потрібні ці п'ятсот тисяч чи не потрібні? Ви як людина, яка ну безпосередньо були на фронті і знаєте, ну, наскільки там ці потреби є, як народний депутат, який теж розглядає ці законодавчі ініціативи.
Давайте поетапно, по пунктах, коротко і чітко.
Угу.
Я спробую лаконічно. Пункт перший. Чи Можемо ми собі дозволити зараз як країна дискусію, коли верховний головнокомандувач виходить і каже, ми біжимо сюди. Приходить головнокомандувач і каже, ми біжимо сюди. Приходить міністр оборони і каже, ми давайте взагалі зараз ще почекаємо і тоді рушимо з місця. На моє переконання, ми собі не можемо такого дозволити. У нас є верховний головнокомандувач, він відповідальний за мобілізацію згідно Конституції. Це не придумали народні депутати, це не породило цю відповідальність дискусія щодо закону про мобілізацію. Це наша Конституція, прийнята в дев'яносто шостому році. Це пункт перший. Пункт другий. Потреба визначається на ставці, коли військове і політичне керівництво розуміє, які перед державою стоять завдання, які перед державою стоять можливості. І я переконаний, що якщо ми вже виходимо до людей, ми повинні говорити спільні речі, спільне розуміння, єдину позицію. Сьогодні День соборності, єдності. Ми не можемо говорити одне, а завтра говорити інше. Ми не можемо гратися в доброго і поганого поліцейського, де виходить президент і каже речі, які, скоріш за все, більше сподобаються людям. І найголовніше, про мобілізацію людей ми зобов'язані говорити. І це буде неправда сказати, що ми зможемо продовжувати бойові дії без мобілізації, без зміни до підходів мобілізації. Тому що для моїх побратимів, з якими я разом добровільно мобілізувався в перші тижні повномасштабного вторгнення, для них цей закон про демобілізацію, про якесь хоча б приблизне розуміння, що вони добровольцями пішли в перші тижні, що вони повинні відслужити певний час, і потім в них з'явиться право на ротацію, на відпочинок, на демобілізацію.
Угу.
І це теж важливо. І останній пункт – це про мобілізацію ресурсів. Ми повинні говорити про мобілізацію ресурсів і втілювати кроки. За крок до мобілізації людей. Скільки нам буде потрібно людей, яких е, напрямків спеціальностей теж диктує, які технології в нас є, в яких вони є кількостях. Тому що якщо ми штурмуємо позиції, а наш підрозділ неодноразово це робив, одна справа штурмувати їх з автоматом, пішки, групою осіб, які виходять в відкрите поле, їх накриває артилерія, вони отримують поранення, відтягують поранених і продовжують завдання. Це один сценарій. А інший сценарій – це на відтяжці один, два, три кілометри запустити на ці позиції еф пі ві-дрон ціною триста-чотириста доларів і зберегти життя наших. І тоді потреба мобілізації буде менша щодо людей, але залишатиметься вагомою щодо ресурсів. І зараз, наприклад, ми говоримо про закон про мобілізацію, так? Ми говоримо про цифри, про кількість людей. Але в нас в парламенті півроку, з серпня дві тисячі двадцять третього року, лежить законопроект, який дає юридичне право місцевому самоврядуванню фінансувати сили безпеки і оборони. Це мільярди гривень, які зараз не йдуть на військо. А ті, хто зараз все-таки дають кошти, до них наступного дня правоохоронні органи підходять. Ну, абсурд. Можливо, я комусь тут новину е, таку розкрив, але зараз ті, хто кажуть спочатку дрони, потім стадіони, і роблять це, вони несуть відповідальність, до них приходять правоохоронні органи. А ті, хто хочуть заробляти на інфраструктурних проектах і десь там красти гроші, а не купувати дрони, вони так виправдовуються. І вони кажуть, ну дивіться, ми б купили дрони і передали би у військо. Я маю на увазі громади, обласні ради, місцеве самоврядування. Але ми не маємо права цього зробити. І от у нас, наприклад, в парламенті півроку зареєстрований законопроект. Комітет мій прийняв рішення прийняти цей законопроект за основу і в цілому одразу, але його не розглянули. Тобто, як на мене, тут трошки абсурдна ситуація. Ми вже місяць, вся країна дискутує про мобілізацію людей. Президент вже зараз вступає в дискусію, коли каже, нам треба буде менше. Але чомусь президент не бере участь в цій дискусії повноцінно раз, і чомусь президент не каже чесно, ми про мобілізацію ресурсів і вже тоді про мобілізацію людей, які всі ці технології і ресурси мають опанувати, використовувати для того, щоб звільняти наші території і зупиняти ворога.
Дивіться, ви сказали про те, що є законопроєкт, який дозволяє місцевим органам влади фінансувати військо, але ж з іншого боку Верховна Рада забрала військове П Д Ф О у місцевих органів влади. Ну, це згідно цього законопроєкту його треба повертати, і хай місцева влада цими грошами розпоряджається і використовує їх. Чи місцева влада має там свої додаткові ресурси, які вони там збирають без військового П Д Ф О, витрачати кошти?
Найперше, дуже сумнівне рішення було, яке я особисто не підтримував, але це окрема тема про те, що Пе Де Ф О передали з громад в місцевий бюджет.
Угу, так.
Тут я вже не хочу зупинятися, це сталося. Зараз мова йде про право, а не обов'язок.
Угу.
Право місцевих рад виділяти кошти на пікапи, дрони. Ніхто не каже на танки і е, зброю, ну, крупнокаліберні кулемети чи навіть стрілецьку зброю. Це ліцензії, це тільки оборонні відомства, тому що справді, якби ми говорили про те, що громада купує танк, можна було би бачити тут багато ризиків. Але купувати дрони, купувати пікапи, купувати все інше необхідне для сил безпеки і оборони, або навіть передавати кошти з громади місцевого бюджету в бюджет військової частини, яка вже далі буде закуповувати все необхідне, зараз незаконно. дві тисячі двадцять четвертий рік, десять років війни, два роки повномасштабки, повномасштабного вторгнення, повномасштабної війни. І досі громади не мають юридичного законного права. Мова не про те, що стало менше ресурсів після того, як забрали Пе Де Ф О з місцевих бюджетів державний. Мова про те, що зараз не мають будувати біатлонні стадіони чи п'ятий раз ремонтувати той сам парк громади, коли в нас кожного дня воїни гинуть, бо в них не вистачає дрону над собою, і вони не бачать, вони не мають розвідданих про те, наскільки близько до їхніх позицій підійшов ворог. Бо попередні дрони втрачені, працює радіоелектронна боротьба противника, працює вітер, погода і все інше. І в мене вже немає дрону, я не бачу, що за десять метрів від мене підкралася група противника. Це життя людей. Це, ну, це, типу, розумієте, коли ми про це все говоримо, от для мене абсурдно говорити про мобілізацію людей в той момент, коли мобілізація ресурсів, рішення лежить на столі, це мільярди гривень додаткові, це десятки мільярдів. Ті громади, які хочуть і готові це зробити. І це те, що дасть можливість людям більш впевнено мобілізовуватися зараз, бо вони будуть розуміти, вони мобілізовуються до війська, в них є час на підготовку, в них є дрони, які штурмують, в них є дрони, які розвідують, в них є пікапи, які дозволяють їм мобільно рухатися е, і е, рятувати життя, коли потрібно робити евакуацію. І з, таки, з такою впевненістю, ну, набагато швидше ми побачимо знову черги у Т Ц К, побачимо черги добровольців, коли в них буде ця впевненість. Тому мобілізація ресурсів і тоді мобілізація людей.
А ще має бути паралельно з цим комунікація. І ви, зокрема, і теж сказ...
Очевидно.
І ви сказали про те, що Зеленський якось оминає ось ту пряму комунікацію і пряму свою відповідальність за законопроєкт про мобілізацію. А, на вашу думку, чому так? Тому що а, вийшло так, що вносить уряд законопроєкт, який народні депутати з усіх фракцій починають критикувати і казати, що таке неможливо. Таке враження, що дивляться на реакцію суспільства і потім вирішують відмитися, відправити назад до уряду. Але ж це розроблялося. І, зокрема, для мене це було вкрай дивно, коли цей законопроєкт і потребу в мобілізації там п'ятсот тисяч, про які там заявив Зеленський, заявив Залужний, міністр фінансів каже, так а звідки я візьму гроші? Але при цьому цей же ж міністр на засіданні уряду, ну, вочевидь, голосував за подання цього законопроєкту до Верховної Ради.
Готує.
І там є такий пункт, який в пояснювальній записці, що даний законопроєкт не потребує додаткового фінансування. Ну, тобто це, ну, в Верховній Раді, я знаю, таке часто відбувається. Розробляють законопроєкти, мовляв, додаткові гроші не потрібні. Але тут же ж очевидно просто, що додаткові гроші сто відсотків потрібні. І міністр фінансів каже, що я не знаю, звідки взяти ці гроші. Хто в цьому ви... Ну, чому так сталося? Чому ось цей законопроект, на вашу думку, винісся е, урядом, не Зеленським, і ще й в такому вигляді, який не задовільнив нікого?
Це про політичну зрілість, це про рівень взагалі дискусії. Чи може бути законопроект про мобілізацію, який влаштує всіх українців? Це апріорі неможливо. Мобілізація означає, що рано чи пізно ти можеш потрапити у військо. Потрапляючи у військо, ти будеш боротися з ворогом. Бойові посади – високий ризик, не бойові посади – ризик менший, але можливий. І це означає, що в тебе є ризик загинути. Тобто людська природа така, що апріорі ти не можеш розраховувати на всенародну любов від е, таких процесів, як напрацювання закону про мобілізацію. Це пункт перший. Пункт другий. Чи нам необхідний цей закон? Він критично необхідний. Ми не можемо, як країна, без змін продовжувати боротьбу з ворогом. Ворог нікуди не дівся, лінія фронту досі величезна. Ворог наступає на певних напрямках, його потрібно зупиняти. На інших напрямках наступаємо ми, звільняємо наші території. Вже майже два роки тисяч наших воїнів, які були вчителями, айтішниками, інженерами, кухарями, барістами в кафе, вони вже практично два роки на службі нашій країні. І це нечесно залишати їх безлімітно, нечесно на їхніх плечах, а насправді вже не всі далеко вижили, далеко не всі мають те здоров'я, з яким йшли в Сили безпеки і оборони на початку двадцять другого року. Дехто з них раніше. Їх потрібно міняти. Пункт третій. Хто це має зробити? Ми не можемо перенести всю відповідальність і показати пальцем президент. Ми не можемо перенести відповідальність на уряд і сказати міністр оборони. Ми не можемо показувати пальцем і сказати, ось Залужний, він скаже, скільки нам потрібно воїнів, який має бути законопроект. Ми не можемо сказати, депутати, ви перепишіть, зареєструйте і самі проголосуйте, тому що це політичні ігри. Це про те, хто виросте в рейтинзі, а хто впаде. І це не те питання, де ми можемо собі це дозволити. Відповідно, я переконаний, що єдиний шлях прийняття рішення такого рівня, як новий закон про мобілізацію, це голосування конституційною більшістю. Це коли більш ніж триста депутатів Верховної Ради, абсолютно всіх фракцій і груп разом проголосують. Що треба, щоб вони проголосували? Треба єдність політичного і військового керівництва, пункт перший. Пункт другий. Треба якісну дискусію над напрацюванням норм. А повірте мені, незважаючи, що була певна робота перед реєстрацією місяць тому, вона була дуже стиснута, вона не була зі всіма фракціями і Деякі міністри, які голосували на уряді, вони потім на робочій групі приходили з такими стосами пропозицій і казали, в нас пропозиції, тому що це треба змінити, це не буде працювати. Хоча вони два тижні до того на уряді підняли руку, проголосували і внесли законопроект урядовий про мобілізацію. Тому Зеленський, верховний головнокомандувач, поряд з ним Залужний головнокомандувач, міністр оборони. Я допускаю, що опозиційні лідери різних партій мають вийти разом і сказати людям: два роки українці борються, зупиняють ворога, звільняють території. Боротьба триває, це боротьба за нашу незалежність. Ми потребуємо наступних рішень. Вибачте, будь ласка, ці рішення не сподобаються усім, але ми не продаємо морозиво, щоб всім подобатись. У нас в країні повномасштабна війна. Ми не будемо тикати пальцем, чи це влада, чи опозиція. Ми всі разом виходимо і кажемо людям, що нам потрібно. Все, крапка. А зараз хтось читає дослідження, хтось дивиться на рейтинги, хтось міряє настрої в суспільстві, але настрої в суспільстві не можуть підтримувати, посилати родичів, синів, батьків, дочок, сестер на війну. Ніхто, жодна здорова людина не підтримає це морально, внутрішньо, навіть якщо ідеологічно підтримує. Тому тільки єдність військового і політичного керівництва дасть змогу парламенту консенсусом прийняти доопрацьований закон. Якщо ми будемо далі бачити, що виходить президент і каже, та ні, нам насправді цього не треба, це собі там військові придумали. Будуть виходити військові і казати, ну дивіться, ми ж на ставці всі разом сиділи, сидів президент. Люди, які сидять по селах, по містах, по громадах і вирішують зараз, чи мобілізовуватись добровільно, чи чекати повістки, чи десь на вулиці зупинять, на них впливає цей контекст. Люди розумні, вони це все чують і бачать. Тому ці ігри треба припиняти. Ці переводи, хто відповідальний, хто має перший, хто другий, треба припиняти. Президенту треба, поки він реєструє важливі речі про Кубань, про множинне громадянство, нарешті треба вийти як лідером, таким, як ми бачили його на початку повномасштабного вторгнення. А повірте мені, це лідерство вплинуло і на військових, на їхню впевненість і рішучих, і на цивільних, які, бачачи, що в нас політичне керівництво з військовим почало боротьбу, нас люди приєднувались до цієї боротьби. Зараз нам потрібно повторити те, що було на початку повномасштабного вторгнення. Мінімум політики, мінімум пошуку, хто там які рейтинги буде мати, хто буде збирати політичні якісь бали, максимум єдності. Сьогодні День Соборності, та особливо актуально про це говорити.
А наостанок, скажіть, будь ласка, чи відомо, коли внесуть законопроєкт наново до Верховної Ради, чи є якісь напрацювання вже в уряді, де там вони його далі розробляють, щось відомо?
Цими днями я теж хочу, щоб ті, хто нас слухають, дивляться, вони розуміли, що, незважаючи, що є ці всі політичні е, гойдалки, е, люди працюють. Міністерство оборони робить неймовірну роботу зараз, продовжує. Народні депутати, я не скажу, що всі, але певна кількість працює з документами, військові працюють, інші відомства працюють. Тобто те, що зараз не відбувається голосування, не означає, що хтось там вирішив поїхати на зимові канікули на лижі чи ще кудись. Люди працюють. І я переконаний, що рішення може бути прийнято вже на початку лютого місяця. Чи це буде рішення за основою в цілому, я дуже сумніваюсь. Я переконаний, що зараз всі пропозиції врахувати конструктивні все-таки не вдасться, бо люди мають різні позиції. Але перше читання, голосування в першому читанні може бути вже шостого-восьмого лютого. І я думаю, в другій половині лютого можливе голосування в цілому або на початку березня, якщо в нас буде ця політична єдність. Якщо в нас досі будуть продовжуватися, хто скільки собі вторгує балів, вийде політик і скаже, які тридцять шість місяців для демобілізації, давайте двадцять чотири. І люди такі, о, двадцять чотири, так це вже лютий, мої рідні повернуться додому. Ми підтримуємо цього політика, бо він сказав двадцять чотири місяці. А прийде інший і скаже, це неможливо втілити. Нам потрібно підготувати інших воїнів, які замінять тих, які вже присвятили два роки свого життя і, слава Богу, вижили і продовжують боротися. Е, розумієте, оце от популізм, якого ми собі не можемо дозволити. І наостанок повторюсь, в той час, коли ми говоримо про мобілізацію людей, нам критично важливо працювати над мобілізацією ресурсів. Навіть заздалегідь, навіть за крок до того, аби кожен новомобілізований і новомобілізована мали впевненість, що в них буде все необхідне, починаючи від особистого спорядження, закінчуючи дронами, пікапами і всім іншим необхідним, аби максимально зберегти всі шанси не отримати поранення і не загинути, виконуючи завдання. Тому що в нас є технології, тому що в нас є ресурси, якими ми, люди, воїни, управляємо і які бережуть життя. Це критично важливо, тому ця дискусія буде йти паралельно з мобілізацією людей.
Пане Романе, дякую вам за те, що роз'яснили, дякую за те, що долучилися до нашого етеру. Ну, сподіваємося на ось цю єдність наших політичних сил і так само єдність і українців. Дякую вам.
Дякую вам.